Міністр наш дефенс підсю пані бегнівенві ще раз дякую, дорогий прем'єр-міністре. Ми дуже раді вас вітати в Україні, і я радий, що це стається особливо цього дня важливого дня. Це війна за нашу незалежність. Можливо, це найважливіша дата під час війни у нашій історії. І те, що ви тут, ваша команда, ваш уряд, ми вдячні вам. дякую, пане президенте, і дякую вашому уряду за те, що приймаєте нас в такий важливий день. Це честь, і ми зустрічаємося в іншій критичній точці вашої історії. Коли є можливість припинити вбивства, ми всі. Хочемо скористатися цією нагодою, але з позиції сили. І коли мир настане, мир настане. Ми не знаємо, коли, як, точно, але він настане. Меседж такий, що Канада буде тут, щоб підтримати вас, відбудову забезпечити процвітання, на яке заслуговують ваші громадяни. Праві міністерке маркер. We'll be right back.